Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні ми з вами поговоримо про небезпеку від незнайомих людей. А як ми називаємо незнайомих людей? Незнайомих людей ми називаємо незнайомцями. У світі є багато добрих і чесних людей, але є і непорядні, злодії, шахраї, небезпечні люди. Зовні цих людей не відрізниш від хороших порядних, та насправді вони жорстокі, злі та підступні. Тому вам слід пам'ятати, що люди бувають різні і мати справу можна з тими, кого добре знаєте. На вулиці небезпечно розмовляти з незнайомими чи підозрілими людьми. Якщо незнайома людина запропонує ласощі, допомогти знайти кішку, покатати на машині або іншу цікаву річ, потрібно подякувати і відмовитись від того, що пропонують. Дорослі повинні звертатись за допомогою до дорослих, а не до дітей. У випадку переслідування підозрілою особою потрібно зайти в магазин чи інше людне місце. Якщо раптом хтось тягне вас за собою, виривайтесь, кусайтесь, а головне кричіть: «Це не мій тато, я його не знаю, мене крадуть». Це приверне швидко увагу людей. Пам'ятайте, що небезпечними можуть бути не тільки чоловіки, а й жінки, бабусі, молоді хлопці та дівчата. Небезпечно гратися на вулиці, коли настає темрява, коли немає дітей чи дорослих людей. Незнайомі люди можуть завітати до вашого будинку. Коли є дома дорослі, то небезпеки немає. А от коли ви залишились вдома одні, не можна відкривати двері, якщо дзвонить незнайома людина. На усі запитання незнайомця відповідати «ні», а краще зовсім не розмовляти. Якщо незнайомець намагається силоміць відчинити ваші двері, треба покликати на допомогу через вікно. Якщо вмієш користуватись телефоном, подзвони комусь з дорослих або зателефонуй у поліцію за номером 102.
Головне не панікувати. Дайте відповіді на такі запитання. Чому не можна вступати у розмову з незнайомцем? Чому не можна сідати в автомобіль до незнайомця навіть тоді, коли він пропонує щось привабливе? Що робити, якщо незнайомець не відмовився від свого наміру? Чому не можна гратися на дворі, коли настає темрява? Чи дозволяють вам гуляти на дворі без супроводу дорослих? Чекаю на ваші відповіді. А як ви будете поводитись в такій ситуації? Дзвінок у двері. Що робити? Вдома нікого нема. Чи відчинити, чи ні? Оцініть відповіді лісових звірів. Вовчик. Відчиню, хто там, подивлюсь, бо я нікого не боюсь. Ведмедик. Спитаю спершу я, хто там. Прийдіть пізніше, бо я сам. Мишка. У вічко тихо подивлюсь, не відчиню, бо я боюсь. Їжачок. Я відчиню лише знайомим, якщо переконаюсь в тому. Зайчик. Нікому не збираюсь відчиняти, хай навіть дзвонять мама й тато. Хто з звірят вчинив правильно? Чому? Кому треба зробити зауваження і чому? Чекаю також на ваші відповіді. Злочинці уміють маскуватися під інших людей, змінювати голос, артистично розповідати всілякі історії, щоб їм повірили. Пам'ятайте, обіймати, дарувати подарунки, пригощати солодощами можуть тільки близькі люди та рідні. До нової зустрічі!